Великий Змій, хоробрий воїн, останній, певно, з могікан, на неостанній з низки воєн, що розв`язав царьок-полкан. Як добре бути піонером, коли десь поряд Чингачгук, який не марить есесером, але стріляє з ста на звук. Ми корінні і нацменшина в своїй країні, і тому стріляти влучно є причина в московські голови й корму. А вже ж і в тил кілка встромити нам дикий захід допоміг, крізь царські шати й оксамити, крізь рій ракет, що кидав міг. Дістань же, Фенімор, в екзилі з кишені прерій томагавк, і атакамси грізнокрилі пошли накрити орчий главк. Пий, друже Купер, кока-колу, запий горілочку з вогнем, щоб налякати грип єболу, ми усміхнемося й мигнем. І в розрахунку вороному, який з заліза і броні, ми помчимо на захист дому, як козаченьки на коні. У Чингачгука розмальовка, яку дає земля і кров. Пілотка рветься і толстовка від сяйва наших коругов. Ми корінні, і одночасно ми нацменшина на землі, своїй землі, де все прекрасно для чорта і відьми на мітлі. Ми корінні, і нас вбивали, і міняли мову на язик, і криворогих нот квартали впихали в голови музик. І невпихуєме зіграло, так і зіграло нам на біс. Так тридцять третє темне сало сміялось, бо не знало сліз. Дивися ж, Фенімор, навала із людожеря знову тут. Вона нікуди не пропала і не зайшла в глухенький кут. Почекуни, що дочекались, й косовороточні ждуни, в свої встромили дупи фалос з штанів уродіни страни. Не тільки камінь, бомбу нате в колаборантські тілеса, свої в своїх, бухло в бухлате, одеж за рубль ти ковбаса.
А хто з рубльових на верхівці, нам, Чингачгуче, покажи, хто там гугнявить, люди вівці, тому ти, лох, мені служи. Ми корінні і нацменшина, червоно-чорний наш стяг, ми України пуповина, і ще не розірваний варяг. Кий, Щек, Хорив, Олег і Ольга, у віках великий Святослав. Вас оживить, благаю Бога, і пристати з вирію до лав. Нехай свій тризуб Володимир на троні княжим піднесе, в величний зал полеглих вимір, героїв храм і медресе. Князі могутні, честь і слава, і кожен з них не бісів сват. Впаде Москва, впаде двоглава, як впав хазарський каганат. Nebratan, великий Змій.